Закону про звільнення від кримінальної відповідальності активістів Майдану є звільнення усіх заручників. Лише в тому випадку ми будемо розглядати питання про його виконання. Я особисто голосував за це рішення, оскільки вважаю, що я повинен за нього був проголосувати, оскільки від такого рішення залежить доля людей, і я собі ніколи не пробачу, якщо із-за мого голосу люди будуть сидіти у в'язниці. Тому для мене це дуже просто. Жодна будівля, жодна вулиця, вона не вартує долі людей, які зараз знаходяться у в'язниці. І тому, ще раз підкреслю, головною передумовою виконання цього закону це є звільнення наших людей із в'язниць. І я прошу Вікторію.
Я додам, що було дуже гаряче обговорення, тому що ми розуміємо, що частина людей, які сьогодні перебувають у в'язниці, вони би воліли швидше за все там і залишатися, частина з них, лиш би справа, яку вони починали, за яку вони вболівали, коли вони були на акціях протесту, жила. Але головне сьогодні – це те, що ми хотіли подати сигнал владі. Влада, яка говорить на всіх рівнях про свою готовність до діалогу, про свою готовність нібито до якихось політичних консенсусів і продовжує тримати заручників, це не готовність до діалогу. Все, що ми чекаємо, це виконання від влади норм закону про амністію в частині звільнення заручників. Без цього, власне кажучи, ні про який діалог не може йти мови. Сьогодні діалог прямо залежить від того, наскільки ця норма буде виконана. І, власне кажучи, виконання з нашого боку цього закону теж прямо залежить в першу чергу від того, чи опиняться всі заручники, які сьогодні є, на волі безпосередньо.